Тему цього відео обговорюємо в Telegram-каналі «Банківський клуб». Посилання під цим відео.
Всім привіт! Сьогодні Національний банк України відніс Форвард банк до категорії неплатіжоспроможних банків. Він по факту став банкротом, ввійшла тимчасова адміністрація і далі буде працювати фонд гарантування з рахунками клієнтів. Трошки хочу нагадати, що Форвард банк з'явився як назва у 2014 році. До цього він називався «Руський стандарт». І як тільки в 2014 році розпочалася агресія Росії в Україні, «Руський стандарт» вийшов, російський капітал вийшов, але змінилась назва на Форвард банк, але кінцеві бенефіціари залишились. І зараз додавили Форвард банк і його признали банкротом. І основне питання, яке з'явилось у клієнтів Форвард банка, я би розділив цих клієнтів на дві категорії. Ті, хто брали кредити Форвард банку і зараз повертають, і є ті, хто розміщали депозити. І у цих двох категорій клієнтів питання, у тих, хто брав гроші в кредит, як повертати ці гроші, а у тих, хто розміщали депозити, як повернути депозити або ж залишки на поточних та карткових рахунках.
Підпишись на YouTube та Telegram-канали Банківського клубу. Посилання під цим відео.
Давайте розпочнемо з депозитів. Згідно законодавства і норм Національного банку України, фонд гарантування зайшов в Форвард банк і через місяць він зробить ревізію залишків на рахунках та на картках та депозитних рахунках, і через місяць буде повертати гроші. Повертати він буде через банки-агенти, через діючі банки, і список він дасть десь, я думаю, в перших числах березня, тобто через місяць. І вам треба буде просто піти в будь-який банк-агент і отримати свої залишки з поточних рахунків, з карткових і депозитних. Хочу сказати, що ще таке питання. Якщо у вас в гривнях, ви отримаєте в гривнях. Якщо у вас в валюті депозити, то вам вернуть в гривнях. Але по курсу Національного банку України, який зафіксований на момент введення тимчасової адміністрації, тобто на сьогоднішню дату. Яку суму будуть повертати? Так як зараз воєнний стан, то повертає 100% всіх ваших збережень. Після закінчення воєнного стану, згідно законодавства, повертають до 600 тисяч гривень. Якщо у вас більше сума на депозитах, то вона залишається в банку. Тепер ті, хто брали кредити в Форвард банку і зараз на даний момент повертають гроші. По-перше, якщо банк став банкротом, то це не означає, що не треба повертати гроші. Як правило, ці кредитні портфелі перепродуються іншим організаціям, різним колекторам, які далі займаються з тими, хто повинен гроші банку. І, як правило, треба буде повертати гроші їм. Але є декілька нюансів. Хочу, щоб ви знали, що якщо банк стає банкротом, то його портфель кредитний купляють за дисконтом, тобто не за 100%, а так за відсотків 40. Тобто це означає, що ви можете з новим власником кредитного портфелю домовлятися на повернення не 100% своєї заборгованості, а частини, наприклад, 60%. Але це тут треба розмовляти. І за інформацією, хто буде наступний власник цього кредитного портфелю, треба слідкувати на сайті Форвард банка. Це в новосній стрічці це буде відображатися. Підписуйтесь на наш YouTube-канал. Якщо будуть якісь питання, пишіть в коментарях під цим відео. Будемо намагатися якомога швидше вам відповідати. Всього найкращого.
Підпишись на YouTube та Telegram-канали Банківського клубу. Посилання під цим відео.